Суперлегка, бездротова. І після 22 годин у мене вона втратила лише 40% заряду. Це dm9 Skill Wireless. Чи справді відчувається різниця в іграх? І чи варта вона своїх грошей? Це Dream Machines Skill Wireless. Легка форма, покриття тримає долоню, рука не ковзає, бокові кнопки дістаю без напруги, колесо з чіткими кроками. Частота оновлення до 8000 Гц, а вага лише 58 грамів. Перші враження, контроль, легкість відчутні відразу. В комплекті нічого зайвого, тільки те, що реально потрібно. Миша, донгл, подовжувач, гнучкий USB-C кабель та змінні глайди. Витягнув із коробки і можна одразу йти у гру. dm9 Skill Wireless – це про легку вагу та стабільність. Якщо коротко, мені миша зайшла через відсутність дроту. Якщо раз спробував, повернутись не вийде. Це як 60 та 144 FPS. І якщо пробували, то розумієте. Нарешті Dream Machines розширили мишу. Вона стала товстішою. Ергономіка дуже виграла за рахунок такого муву. Моя рука нереально кайфує. У мене рідний килимок від Dream Machines, тому миша ковзає ідеально. Трекінг стабільний, мікрорухи точні. Софт має все найнеобхідніше: налаштування кнопок, сенси, макросів, підсвітки. Є декілька варіантів. Також регулювання дистанції відриву, debounce time та ще багато різних налаштувань. А також можливість змінювати профілі. А для тих, хто дослухав до цього моменту, є приємний бонус. На цьому тижні старт постійних розіграшів ігор на Твіч. Доєднуйся за посиланням в описі та не забувай ставити лайк та підписку. Навіть котики люблять Dream Machines. Варто спробувати.